Дуже задоволена, дуже задоволена.
Так, а що саме?
Дає силу, дає енергію. Відчуваєш себе таким, ну, якимсь енергійним і хочеться щось робити.
А як ви замітили, за скільки часу ви замітили, коли ви почали пити воду, що?
Оце як я стала пити вдома і без кінця п'ю, то я замітила, понімаєте, що я собі налила, випила, налила, випила знову.
А як ви п'єте? Я, скільки ви.
Я, рано я встаю, я зразу випиваю почти всю цю кружку. Я випиваю зразу півлітру води з трьома зубками часнику.
Так.
Там ще в мене потім я випиваю ще вітаміни і допиваю остальну воду. Ще можу випити ложку меду з нею, якщо це є.
А б- на скільки ви хвилин цю воду заряджаєте? На скільки ви ставите?
Цю, ну, ця стоїть цілу ніч, я випиваю рано всю нічну.
Так, це. Угу.
Потім я ставлю і через час уже я виливаю і п'ю собі.
То ви через годину п'є- п'єте, так?
Через годину, да.
Угу.
Я собі налила, бутилку поїхала на поле. Ця вода стоїть, заряджається. Все.
Так.
Випила, приїхала в день, напилась, знову поставила.
Ну, ви різницю відчули, да, від е, води, яка без апарату?
Да, ну я цю, я бутилку заливаю так, щоб не збрехати, навірно, разів чотири на день. Я